Одеса сьогодні. Центр міста. Історичний центр міста, готель, співробітниця поранена. Кажи мені, що сталося сьогодні. Вечір, Одеса. Центр міста, Одеса. Що в Одесі? Що з прильотами? Що з балістикою, яка летіла на Одесу? Покажи мені. Покажи, що відбувалося в Одесі, що відбувалося, центр міста. Активний напад. Рицар мечів неочікуваний, дуже сильний неочікуваний удар. Мечі. По повітрі, бачите, повітряний удар з повітря. П'ятірка кубків. Удар, який приніс горе, розчарування людям, які біля води. Люди в траурі. Стрес, психологічний стрес, емоції негативні. Удар дав людям, що біля води, негативні емоції. Людям, які працювали, це, значить, по центру міста, тобто там, де цей готель, де велася робота постійно, на постійній основі. Тобто на постійній основі люди працювали, отримували від того кошти. Ну, це готель. Бачите? Знов король мечів, ще краще. Удар. Ну, це той, хто віддавав наказ, хто виконував. Це вже раніше було, можливо, навіть той самий. Ну, це сама людина. Ну, це вже було в Одесі, да, і та сама людина, можливо, віддавала накази. Ну, і от вечір, це більш туди, да. Луна, це і біля води можна страктувати, да, тому що Одеса біля моря. І більш туди до вечора, да? Я не знаю, коли були ті вибухи. В темну пору доби або біля води, місце біля води. Дно колоди, башта, руйнування. От дно колоди тут хорошо считалося, хорошо відігралося. Отака ситуація. Ну, баштою також все сказано. Цими ударами. Ударами по повітрі, да, які вже раніше теж були. Ну, от вам башня, от вам попадання. Попадання в цю будівлю, де велася робота на постійній основі. Да? Ти, ну, в даному випадку нехай буде готель, той, там, бо ми просто знаємо. Да? Хорошо. Отак Таро зчитує. Тримайтеся. Все буде Україна, все буде добре.